Тому. Добре, не будемо займатися арифметикою, а, а поговоримо про інше. Е, вона е, почала обливатися, а, звичайно, якщо мама е, це робить, то повинні робити всім. Вона всіх в це заохочувала, тому що вона це робить, значить, це правильно, значить, це вірно. Е, оскільки заохотити свого чоловіка вона не змогла, а, а ми її почули. Звичайно, ми почули, тому що ми знали, що обливання, що холодна вода, що купання – це здоров'я. Ми всі знаємо, що наш організм на вісімдесят відсотків складається з води, і тому нам завжди легше, коли ми спілкуємося з водою, п'ємо воду, плаваємо. Це і на наші всі позвонки, на всі наші кісточки, на всі наші суглоби, це все дуже хороший плюс, дуже великий плюс, так скажемо. І от ми почули, ми почали думати, а як би нам також почати. Обливатися ми не обливались, ми на той час жили в квартирі на четвертому поверсі, але у нас буквально двісті метрів від нашого будинку була річка. Ми завжди з балкону спостерігали, яка красота, яка... О. І ми почали ходити на цю річку. Мабуть, ми почали ходити і почали купатися насправді з літу, з літа. І так і, <clears throat> так і рекомендують. Зазвичай же ж ти питаєшся в тих, скажімо, експертів. Експерти – це ті люди, які вже дуже багато саме цим займаються. Ти розпитуєш, ти узнаєш, як вони купалися, де вони починали, як вони себе відчували. Ми спочатку почали влітку ходити, потім, потім все так же кожний день ми зранку ходили, потім осінню і потім зимою. Я пам'ятаю до цього часу, як ми спускаємося до річки, розбиваємо ополонку, туди залазимо, і дитину з собою водили також, і також вона теж пригала в цю ополонку, а потім ідемо всі до себе в квартиру і розповідаємо один одному наші враження від цього. От тому я запрошую вас, хто купається, які ваші враження. Ми зараз почали знову, знову після, після того грипу від якого ми дуже довго не могли вичухатися, а потім ще додали собі соляною печерою, витягнули всі, які у нас були хронічні захворювання, про які ми навіть не знали. Нарешті ми вичухалися і нарешті ми пішли в басейн, то я хочу вам сказати, що м, так, енергія, позитив на цілий день, ну, мабуть, словами не описати. І, а саме, друзі, так, бачимо, зараз десь показую вам, полетіли журавлі. Все, вони вже улетіли. Ну, таке в нас небо, бачите, затягнуло, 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 затягнуте. І пташки, журавлі тільки що полетіли таким, я не знаю, чи я їх, а он вони літають. Що це в мене вискакує тільки чати? Я не бачу, чи я на них показую вам. Напишіть, бачите ви чи ні. Літають, кружляють. Вони кружляють. Зараз, зараз. О, нарешті я бачу, що я, що я вам показую. Полетіли е, стайкою, ключом полетіли журавлі. Зараз я вам показую небо. Не видно, так? Так, е, получилося, що я його не зняла чомусь. Тут я покажу в проміння, а тут